Всім привіт, друзі! Презентую вам лот з аксесуари для болгарки мікс німецького бренду Parkside. В лоті присутні відрізні диски. В наборі одинадцять одиниць. В оригінальній упаковці. Алмазні відрізні диски для мокрого та сухого різання. В наборі чотири дисків. Набір відрізних дисків для зняття задирок. В наборі одинадцять дисків. Також присутні щітки. Ідеально підходить для виділення іржі, лаку або фарби з металу. п'ять наборів. сімдесят п'ять міліметрів. Всього в лоті двадцять наборів, і цей лот ви вже можете замовити в наших менеджерів. Завантажуйте мобільний додаток Фіні на ваш смартфон та робіть покупки легко та зручно. Посилання в описі під цим відео. Всім дякую, заробляємо разом!